Посольське авто, G P S-трекери, розвідка і фірмове молдовське вино. Як це все пов'язано з викраденням екс-судді Чауса? Дивіться зараз. Привіт, мене звати Женя Моторевська, я журналістка агенції «Слідство інфо». І сьогодні ми будемо говорити про нові важливі факти у історії викрадення Миколи Чауса і дуже дивну позицію української влади. Майже три тижні тому в Молдові зник український екс-суддя Микола Чаус. Там він переховувався від наших правоохоронців. Так, це той самий суддя, який ховав гроші в скляних банках. Де він зараз і що з ним наразі відбувається, невідомо, але молдовські правоохоронці припускають, що його повернули в Україну. Наша редакція разом з виданням «Райс Молдова» нещодавно опублікувала розслідування, де ми показали, що до викрадення Миколи Чауса можуть бути причетні українські розвідники. Чому це важливо? Тому що чим більше ми дізнаємося нових фактів, тим більше у нас виникають сумніви, що ця операція могла бути організована в інтересах нашої держави. Тепер нам вдалося отримати нові деталі щодо викрадення Миколи Чауса, і непрофесіоналізм його організаторів місцями просто вражає. Дивіться самі. За даними молдовської поліції, до цієї операції могло бути залучено до двох десятків українців. Я розповім про ключових фігурантів та їхні дії. Отже, в березні в Молдову приїхав такий собі Юрій Коваленко. За нашими даними, станом на дві тисячі вісімнадцятий рік місцем свого проживання він вказував офіційну адресу Головного управління розвідки Міноборони. Чоловік оселився ось в цьому готелі в Кишиневі і сімнадцятого березня орендував автомобіль, ось такий червоний «Hyundai». Але, ймовірно, не врахував той факт, що в орендованій машині був встановлений джі пі ес-трекер – пристрій, який фіксує всі пересування авто. Загалом це звична практика для цього бізнесу. І саме завдяки цьому правоохоронці змогли встановити маршрут руху Юрія Коваленка Кишиневом. Зокрема, орендований ним автомобіль кілька разів їздив до будинку, де жив Микола Чаус, і стояв там іноді годинами. Все це відбувалося за кілька тижнів до викрадення екс-судді. І ще цікавий факт. джі пі ес-трекер показав, що Юрій Коваленко, хоч і ненадовго, але регулярно заїжджав в магазин фірмового молдовського вина в Кишиневі. І, схоже, це може пояснити, чому операція була сумнівною. Виїхав Юрій Коваленко з Молдови двадцять першого березня, але вже за три дні повернувся. В той же самий день в Молдову в'їхав ще один українець, який має відношення до розвідки. Він користувався паспортом прикриття, але ми встановили його справжнє ім'я і звати його Андрій Куценко. Протягом восьми днів до дня викрадення Миколи Чауса чоловіки регулярно змінювали готелі в Кишиневі. Миколу Чауса викрали в обід третього квітня, за даними правоохоронців, на ось цій автівці.
Это какой-то прием. А ну номера на. Сумочка, да, осталась. Да. Надо номер записать.
Спинку багажник, салон багажник.
Далі під мостом його пересадили в автомобіль «Мерседес». А згодом, за версією слідства, ось в цю машину. Вона належить українському посольству в Молдові. Камери спостереження зафіксували, як це авто рухалося в бік українського кордону. Нашим колегам вдалося отримати відео з прикордонного містечка Отач, де видно, як посольська машина приблизно о п'ятнадцятій тридцять повертає до пункту пропуску. Автівка залишила Молдову о п'ятнадцятій сорок. За її кермом був військовий аташе посольства Сергій Сметанюк. А вже за кілька хвилин країну залишають ще двоє українців, які, за нашими даними, мають відношення до Головного управління розвідки Міноборони. Нам також вдалося знайти відео, де люди, схожі на Коваленка і Куценка, рухаються до прикордонного пункту. Того ж дня з Молдови виїхала ще група українців, яких перевіряють на причетність до викрадення екс-судді Чауса. А далі починається найцікавіше. Посольське авто згодом повернулося до Молдови. Цього тижня наші колеги зафіксували машину на території українського посольства в Кишиневі. Молдовські правоохоронці доволі швидко встановили коло людей, які можуть бути причетні до викрадення екс-судді Чауса. Виникли питання і до співробітника українського посольства Сергія Сметанюка. Нагадаю, це він був за кермом автівки. Молдова офіційно звернулася до України з проханням зняти з нього дипломатичний імунітет та дозволити провести слідчі дії з машиною. Але згоду Україна поки що не надала. Ми отримали документ, в якому йдеться, що наша сторона погодилася лише на дружню зустріч. Ми подзвонили військовому аташе Сергію Сметанюку, аби розпитати про його роль у вивезенні судді Чауса. А чого не про...
Алло.
Алло.
Да.
Сергій Володимирович, доброго дня. Мене звати Женя Моторевська, я журналістка агенції «Слідство інфо» із України. У мене до вас є кілька питань. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, де наразі знаходиться екс-суддя Микола Чаус? Але Сергій Володимирович кинув слухавку і на наші письмові питання так само не відповів. Тим часом українська влада публічно заперечила свою причетність до вивезення судді Чауса. А молдовська президентка навіть заявляла, що їй так і не вдалося зв'язатися з Володимиром Зеленським, щоб обговорити цю ситуацію. І тут виникають питання: якщо українська влада не причетна, то чому тоді не допомагає офіційному молдовському слідству? Або якщо українців використали російські спецслужби, як каже наша Міноборони, то хіба владі не важливо це встановити?
А якщо українська влада причетна, то які тоді справжні її мотиви? Хто організовував цю операцію, чому дозволили втягнути співробітників українського посольства і чому організатори операції лишили так багато слідів? І тепер відповісти на ці питання – це завдання вже для українських правоохоронних органів. А я нагадаю, що першу частину розслідування ви можете почитати на нашому сайті, а також, якщо вам подобається те, що ми робимо, то підписуйтесь, ставте лайки та підтримуйте нас фінансово на Патреоні.